Я вирішив поїхати працювати до Росії, тому що в Колумбії мені сказали, що там потрібні зварювальники для відновлювальних робіт. Мені сказали, що мене направлять працювати зварювальником у підрозділ. Обіцяли платити 10 мільйонів колумбійських песо, і саме тому я погодився поїхати.
Я родом з міста Калі, Колумбія. На той момент я працював в Об'єднаних Арабських Еміратах у Дубаї. Я був у відпустці приблизно 10 днів. Один знайомий сказав мені, що є робота в Росії, нібито потрібно охороняти газопереробний завод. Сказали, що це робота максимум на один місяць. Це виявилось брехнею. Ми летіли з Боготи до Стамбула, зі Стамбула до Уфи. Коли ми прибули в Уфу, у нас забрали паспорти, телефони, всі документи. Через 3 дні нас посадили в автобус і везли приблизно 36 годин у невідомому напрямку. Ми не знали, куди нас везуть. Нам обіцяли платити 2,5 тисячі доларів на місяць. Це ті самі 10 мільйонів песо. Нам говорили, що ми не будемо воювати, а лише охоронятимемо та ремонтуватимемо газовий завод. Саме тому багато людей погоджувалися. Так само, як і ми, багато людей приїжджають до Росії обманом. Нам не заплатили жодного песо. Ми 5 днів йшли пішки, і за цей час нам нічого не заплатили. Нам казали, що гроші дадуть через 15 днів, але це брехня. Коли ми прибули на місце, там уже було багато колумбійців. І багато з них щойно приїхали, як ми. Коли нас вивели, нас було семеро колумбійців та африканці. Африканців відокремили і повели в інший бік. В один бік африканців, в інший колумбійців. Наступного дня до Уфи прибули ще 10 колумбійців. І так відбувалося щодня. Люди приїжджали постійно. Колумбійці прибували безперервно. Це бізнес. Вербувальникам платять гроші за кожну людину, яку вони приводять туди.
Вони обманули мене так безглуздо, що сказали, що мені потрібні помічники, і я покликав друга, хлопець, який жив в Іспанії, Лучито. Його убили, і я це бачив. Я бачив його важко пораненим. Я повірив, що мені говорили, що робота буде безпечною, що нас не відправлять на передову. Я сказав йому: Лучито, поїхали, це хороша робота. Добре платять. Лучито вбили.
Нам ніколи не пояснювали, яке саме завдання ми маємо виконувати. Нас везли машинами 2 ночі поспіль. Потім кинули в бункер, де видали військову форму, автомат, набої, рацію та кабель. А далі сказали просто «йди, йди, йди». Нам не казали, що буде бій. Нам не казали, що ми потрапимо на фронт. Нам не пояснювали, що робити. Нас просто обманули.
Потім нас привезли до іншого бункера. Там було дуже-дуже багато щурів. Наступного дня мене змусили йти без зупинок. Я був повністю виснажений. Ноги мене не тримали. Коли я намагався сісти, оператор дрона кричав: або йдеш, або помреш. У нас не було води. Я просив води, але мені наказували йти далі. Я казав: дайте води. Іди далі.
Коли ми зрозуміли, що опинилися на війні, було вже запізно. Повернутися назад було неможливо. Тому що росіяни вбили б нас дронами. Над нами постійно висів дрон із вибухівкою. Якби ми спробували втекти, нас би вбили.
Коли я зустрівся разом зі своїм напарником, це дуже не сподобалося оператору дрона. Йому не сподобалося, що ми спілкувалися. Я сказав йому, що нас жорстоко обманули, глянь, де ми опинилися. Я бачив понад 300 загиблих людей, мертвих, розірваних на шматки людей. Я бачив мертвого Лучито. Я дуже, дуже вдячний Богу, що росіяни, що проходили повз, нас не помітили, бо ми лежали у ямі. І я думав, що росіяни прийдуть та вб'ють нас. Коли ми побачили військових, я запитав: «Україна?» Вони навели на нас зброю. Ми підняли руки вгору і сказали: «Ні, на допомогу, допоможіть». І ми здалися у полон. Ми жодного разу не стріляли. Наші магазини були повністю заряджені. Ми не стріляли, клянемося. Я не вбивця. Я не військовий. Я приїхав працювати зварювальником. І через те, що мене обдурили, загинув мій друг. Його вже більше не повернеш. Він мертвий.
Російські командири не люди. Вони не дають ні їжі, ні води. Ми 4 дні були без їжі та води. Вони дуже, дуже погані люди. Коли ми здалися українським військовим, усе було інакше. Нам запропонували їжу, воду та допомогу.
Зараз я звертаюся до всіх колумбійців, які бачать це відео. Будь ласка, не вірте нікому, ні сержанту Курту, ні Джеймі, ні сержанту Майку, ні іншим вербувальникам. Це найгірші брехуни на світі. Ці люди не виконають жодної своєї обіцянки.
Вони вас обмануть, вам ніколи не заплатять. Вони просто відправлять вас помирати, як гарматне м'ясо. Не вірте їм, не вірте нікому. Ми вижили завдяки Богові та українцям, які зрозуміли нас та пощадили. Інакше хто знає, мабуть, ми були б вже мертві.
Нас обдурили. Я прошу всіх співвітчизників, не ведіться на це. Це пастка. Коли вам кажуть, що буде легка робота і великі гроші, це брехня. Вас везуть на смерть. Багато наших товаришів вже загинули. Із 7 людей троє вже загинули. Ми з напарником змогли втекти і здатися українським військовим. Не вірте нікому, це шахрайство. Це пастка. Вас використають як гарматне м'ясо.
Nadie, que es una trampa, los van a llevar de carne de cañón para que los maten.